Так, добрий день всім. Вирішив зробити такий невеличкий рум-тур нашим підвалом. Ну, щоб показати, що у нас робиться, що ми плануємо. Наглядно розповісти про стан речей в нашому підвалі. Це ось ми місяць назад зробили заміну воду холодної води ось до цього місця, де встановлено відсікаючий кран. А це ось у нас щастя, оце таке було на вводі, яке рвалося. Так, тут ми вже почали демонтаж опалення. Рисками синьої фарби помічено подаючий трубопровід, щоб потім не сплутати. Це так домовилися з підрядником. Це у нас демонтаж гарячої, холодної бувшої води. Тому що холодна вода ось так пішла у нас під потолком, під стелею. Так. Це у нас від опалення. Ось, як бачите, два хомутика. Тут вона вже страшна, ця труба. Якщо зараз я вам знизу покажу, як вона виглядає. Ось дивіться, яка краса. Ця труба вже не переживе наступний опалювальний сезон, тому вирішено її замінити. Ось до цих засувок. Так, це у нас тепловий лічильник, якому треба буде зробити цього року державну повірку. Окремо, якщо буде цікаво, то розкажу, що це таке і на що її робити, і як її робити. Так, тут у нас вже порізані труби, які підходять до стояків. Ці всі труби будемо здавати в металолом. Як тільки всі поріжемо. Ось ця центральна труба, ми її поки що міняти не будемо, тому що на неї поки що у нас не вистачить коштів. Дуже багато мелких труб, які вже покрилися страшною корозією. Є також корозія, все, на елеватори йде труба. Так, це у нас називається елеватор. Якщо буде цікаво, то окремо розкажу, що таке елеватор та на що він потрібен в системі опалення, яку він функцію виконує. Так, сьогодні тут змонтували розеточку, щоб можна було підключатися болгаркою та іншим електроінструментом. Так, ось у нас оце від цього місця піде нова труба з елеватора на розводку до стояків. Від фланця буде відходити поліпропіленова труба. Тут уже порізали, нічого нема. Далі там по іншим під'їздам покажу, як воно було, тому що ще не все порізали. Так, трошки у нас тут Брудно, сміття, це все треба буде мінеральну вату цю, яка утеплювала систему опалення, все це збирати та виносити на смітник. Це у нас порізана гаряча холодна вода. А ось на стелі у нас холодна вода нова, яку зробили 3 роки тому. Так, поїхали далі. Тут у нас порізано. Йду подивитися, що порізано, що залишилось, що було зроблено сьогодні. Так, меточки хочу провірити, чи правильно поставив метки на подаючі трубопроводи, ось такі сині, щоб потім не переплутати. Треба перевіряти все, бо людський фактор він такий, що можуть поставити не туди міточку, потім буде не так гріти. Так, тут у нас теж другий під'їзд, елеваторний вузол ось обрізаний. Оту частину ми не будемо поки що міняти, яка від центральної труби. Її теж бажано замінити, але ось бачите, теж хомутик стоїть. Але якщо в кінці сезону вистачить грошей, то поміняємо. Ось тут, бачите, ставив хомутик. Вон там труба, бачите, вся в хомутиках. Зараз підійду поближче. А, дивіться, яка краса. Це от эта хомут на хомуті. Ось такі у нас труби. Чому терміново вирішено одразу після закінчення опалювального сезону їх міняти, бо вони не переживуть. Так, це у нас ми, коли запускали систему опалення, ось тут на компенсаторі тріснула труба, тому на швидкоруч так прямо кинули. Хтось скаже, що компенсатори не можна прибирати. Я скажу, що оцей компенсатор можна тимчасово прибрати. Коли будемо поліпропіленову трубу класти, я тут його поновлю. Взагалі-то я розумію, для чого компенсатори, але тут їм можна було пожертвувати тимчасово. Так, це у нас третій під'їзд. Ось так у нас виглядали труби, <coughs> подаючи теплоносій та забирає зі стояків. Тут ще демонтаж не завершено третього під'їзду. Будуть робити наступного разу в суботу. Так, це у нас елеватор третього під'їзду. Тут старі засувки. Поміняємо на нові. У нас так, тут у нас багато труб. Це у нас залишилася бувша гаряча та холодна вода, яку теж демонтуємо. Це у нас іде каналізація. Бачите, тут стара ізоляція, ось отак виглядає. Це азбестові карапушки, а під ними, значить, Мінеральна вата. Так, це у нас міточка поставлена, синя подача. Без мітки обратка. Так, пішли далі. Пішли далі. Тут у нас четвертий під'їзд. Це у нас електрощитова тут. Ось нові кабелі. Проводка заходить нова. Це можна по електриці, можна побалакати окремо. Так. Такий у нас сьогодні рум-тур по підвалу. Бо я розумію, що не то, що не всі, майже всі мешканці мого будинку не були тут в підвалі ніколи. Так, це ми елеватор четвертого під'їзду. Тут у нас в 21-му році ми вже міняли на поліпропілен, тому що труба просто ось так на вигині, вона просто настільки тонка зробилася, що порвала її. Так, далі ось це все бруд, це сміття, це все треба буде виносити. Багато мішків треба буде, щоб це все зібрати. Так, пішли далі. Подивимося, що у нас тут. Це у нас елеватор п'ятого під'їзду. Ось розводка пішла на стояки, щоб ви розуміли, як воно опалення, це все збудовано. Там воно в перші два під'їзди вже порізано. Тут воно ще не порізано. Ось це все, що це отак іде, це буде демонтовано до оцих кранів. І прокладено нову поліпропіленову трубу, яку я замовлю наступного понеділка. Так, це у нас мінеральна вата, оце все. Сьогодні знімали робітники мінеральну вату, тому що все упаковано було, і гаряча вода, і опалення. Ось так воно все. Так, тут багато карапушок, це посипалось. Так, оце бачите мокро. Це вже в кінці опалювального сезону там ота труба потекла. Так, тут ось ми бачите, в якому стані труба. Зараз я вам покажу. Оце точно наступного сезону рване, якщо не поміняти. Ну, ми вже запланували, тому від засувок сюди піде нова поліпропіленова труба. Вон туди піде. Так, це у нас гаряча холодна вода буша.
Вже розібрана частково від карапушки, щоб все звільнити, щоб можна було порізати і здати в лом. А на ті гроші, що отримуємо з здачі лому, будемо розраховуватись за монтаж, за демонтаж труб, за монтаж нових труб, за винесення оцього сміття всього. Ось ці, якби зробимо так, щоб труби та сміття само себе винесло, так можна так сказати. Так, оплатимо ці роботи. Це ми вже дійшли до восьмого під'їзду. Останній восьмий під'їзд. Це у нас тут усе хомутик. Хомутів повно. Це мене здивування було цього сезону, що вже після зупинки системи опалення, бачите, воно мокро. Ця труба ось тут під карапушкою потекла вже аж через 2 тижні після зупинки опалення. Тобто вона вже її десь тут розтягнула чи порвала. Десь тут під карапушкою потекло. Це я такого ще сам не бачив, щоб зупинилось опалення, воно потекло. Ось бачите, яка краса. Ось ця краса вже проситься на покой. Хоче вже металолом, бо вже не держиться. Так, це у нас тут люди облаштовували собі сховище на всяк випадок. Ну, добре, що не прийшлося їм користуватися. Так, це тут у нас лавка. Можна було б присісти, якщо ви тут сховище. Так, це у нас система опалення. <clears throat> Все розмічено. Бачу, що мітки зроблені вірно. Там, де подача. Не помилився. Так, оце у нас тут трошки бардаків. Бардаки. Ось такий у нас румтур по підвалу. Якщо у вас будуть питання, а що да як стосовно того, по опаленню, по холодній воді, питайте в коментарях. Я вам на всі питання відповім. Так, це елеватор восьмого під'їзду, тут нові засувки. І тут нові засувки. Так. Здається, все подивились, можемо ще по іншій стороні піти назад, щоб ви побачили, як у нас каналізація виходить з будинку. Все вона пластикова труба збирає всі стоки з стояків і виходить на вулицю. Оті колодязі, що на клумбах. Так, це у нас остатки холодної, гарячої. Це у нас опалення.
Все, що буде мінятися. Так, це у нас стара холодна гаряча. Йдемо далі. А зараз проведу вас по, так сказати, по іншій стороні будинку. Вибачайте за те, що в підвалі тут немає світла стаціонарного, це ще предстоїть нам зробити колись. Так, ось бачите, мокро. Це означає, що щось тут тече у нас. Що у нас тече? Відкрито стояк, зброшена вода. Це люди попросили, бо у них там потекло. Так. Пішли далі. Йдемо далі. Тут якась як після бомбьошки. Це теж у нас було скинутий стояк, я бачу. Що відкрита труба. Так. Є. Так, пройшли. Це у нас хлопці скинули воду, щоб можна було різати труби, щоб там не було води. Тут на елеваторах перекрито, щоб з центральної труби не витікало. Так. Да, коли поріжемо все старе, трошки буде зручніше ходити. Зараз незручно, це все треба спотикатися через нього. Так, це черговий вихід каналізації. Тут, бачите, остався ще воно коліно таке чавунне. Ось так виходить каналізація сюди. Так, пішли далі. Тут таке щось залишки. Йдемо далі. Знімаю на смартфон без додаткового мікрофону, тому якщо десь там може вам не подобається звук або відео, вибачте, це імпровізована зйомка. Я до неї не готувався спеціально. Розказую наживо, можна так сказати, без підготовки тексту. Так, оце у нас каналізація виходить наружу тут. Треба буде оці вводи теж міняти, тому що, от як бачите, тут пластикова труба, але вихід усе ж таки якийсь ще уютовці зробили сифоном таким туалетним, воно трошки прокапує. Треба буде і тут вводи міняти. Це у нас, якщо спитаєте, що це таке, це у нас лівньовка з криші. Це труба виходить в підвал, потім наружу. Так, це ми четвертий під'їзд. Йдемо назад. Так сказати, по лівій стороні. Це у нас сторона, яка виходить на лицьова. Так.
Добре. Тут у нас уже демонтаж відбувся. Ось до цього крану, дивіться, тут уже поліпропіленова, а ось тут ми підійдемо поліпропіленом до цього крану. Оцей кусочок, на жаль, наразі ми міняти не будемо, тому що коли порахував вартість кранів, це треба по два крани додати, то це виходить ще досить велика сума, яку ми не можемо собі дозволити. Тому зекономив. По-перше, треба труби поміняти вже. Крани поки що працюють, все вони ще в гарному стані. Не буду їх трогати ще щонайменш один сезон, можливо, два. Бо, на жаль, все не можу замінити. На все дуже багато грошей треба, яких наразі в нас вистачає тільки на трубу, а за роботу будемо розраховуватись на протязі 9 місяців, тому що коштів зараз недостатньо на все. Так, це третій під'їзд. Вихід ось тут даже навіть частина труби чавунної залишилась. Це вона тут трошки присипана, виходить наружу. Коротше, це вже порізані вон там труби в хомутах. Це я хомути ставив просто по 3-5 хомутів на тиждень. Все, всю зиму ставив. Тут начебто дивишся, стінка труби вроді хороша, але тільки вона прогниває точечно. Розумієте, це корозія точкова. Тобто ти маєш трубу майже непогано вроді, але вона гниє вон там. Отут два отвори, там два отвори. Ніколи не знаєш, де вона опять вилізе. Просто побила її корозією точковою, то вона вже ненадійна. Як тільки порив, так сразу на щочок починаю нараховувати цю утечку. Так. Ну ось я вже і підійшов до початку нашого підвалу. Так, ну, якщо цікаво, задавайте коментарі. Це був невеличкий тур. Тур завершено. До нових зустрічей.